Україна в результаті дій влади під час виборчої кампанії та встановлення результатів волевиявлення громадян опинилась в глибокій політичній кризі. На сьогодні ми чітко заявляємо про те, що особисту відповідальність за те беззаконня і за той цинізм, який ми сьогодні спостерігаємо під час підрахунку голосів, несе особисто персонально президент Янукович як гарант Конституції. Ми звертаємося до Центральної виборчої комісії, щоб Центральна виборча комісія не оголошувала результатів виборів, а Верховна Рада, поки вона ще не припинила свої повноваження, скасувала цей ганебний закон про вибори, який якраз і створив поле для фальсифікацій, та прийняла новий закон про вибори на пропорційній основі за відкритими партійними списками, і вже на підставі цього закону в Україні повинні бути проведені нові парламентські вибори. Крім того, ми звертаємось до Генеральної прокуратури з заявою щодо надання належної правової оцінки діям членів виборчих комісій, суддів, усіх тих, хто причетний до спотворення результатів волевиявлення громадян. Крім того, ми звертаємося до міжнародних інституцій та урядів демократичних країн з приводу того, щоб вони не визнавали парламентські вибори в Україні як такі, що були проведені демократично, чесно та прозоро. Крім того, ми звертаємось до них з проханням вести персональну відповідальність щодо всіх тих осіб, які причетні до фальсифікацій, які відбулись під час виборчої кампанії, та тих порушень, які ми зараз спостерігаємо під час підрахунку голосів, починаючи з президента Януковича і закінчуючи суддями, членами комісій і всіма тима, хто причетний до спотворення результатів виборів. Ми звертаємося до «Батьківщини» та «Свободи» з пропозицією сформувати спільну позицію та план спільних дій щодо виведення України з політичної кризи. Ми закликаємо людей прийти завтра, в понеділок, 5 листопада, до Центральної виборчої комісії для того, щоб особисто виразити своє ставлення до того, яким чином влада на сьогодні нехтує результатом волевиявлення кожного громадянина.